Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Зміни до міської програми розвитку житлово-комунального господарства, відправка полтавських пам'ятників Пушкіну та Ватутіну до Путивлю. Сьогодні відбулася позачергова 42-га сесія міської ради. Вже із понеділка полтавці можуть голосувати за перейменування Сонячного парку на честь загиблого захисника Євгенія Браха. В «Акварені» стартував чемпіонат з плавання серед спортсменів з інвалідністю. А тепер про це та інше більш докладно. Чутно чи ні? Так, сьогодні пройшло усе засідання позачергової 42-ї сесії Полтавської міської ради восьмого скликання. Відбулося воно у режимі відеоконференції із застосуванням системи електронного голосування «Голос». Проте через такий формат виникало багато суперечок, бо деяких спікерів не було чутно. Одні депутати пов'язували ці збої із неналежною роботою голосу, інші – із поганим інтернет-зв'язком. Одне із питань порядку денного – перерозподіл коштів у рамках програми розвитку житлово-комунального господарства міста. Деталі дивіться у сюжеті.
Не чути вас, не чути.
Зараз чути мене?
І так, майже 4 години засідання позачергової 42-ї сесії Полтавської міської ради восьмого скликання. Воно відбулося у режимі відеоконференції із застосуванням системи електронного голосування «Голос». На початку засідання депутат Полтавської міської ради Олександр Дедюхін запропонував виключити майже усі питання із порядку денного.
Зараз відбувається чергова маніпуляція під соусом критично важливих для громади питань, подається вирішення певних питань, які можна було б обсудити на черговій сесії і дійсно попрацювати на комісіях. Ну, зокрема, пропозиція до порядку денного, критично важливі питання – це військові питання. Всі інші питання я пропоную зняти з порядку денного.
Проте пропозиція Олександра Дедюхіна не була підтримана депутатами і на порядок денний винесли понад два десятки питань. Щоправда, їх розгляд проходив в режимі постійних перепитувань, бо, за словами депутатів, вони практично не чули один одного. Одні пов'язували збої з неналежною роботою голосу, інші – із поганим інтернет-зв'язком.
Як користуватися Wi-Fi і таке інше. Дійсно, дякуємо за той навчальний курс, який ви нам надали. Але основна проблема не з інтернетом, а з тим, що такий формат вибраний, на якому не можуть нормально працювати депутати, на який не громада взагалі.
І окрім як сховатися за системою, я не бачу тут якихось підстав.
Формат у нас він нічим не пов'язаний, ніхто ні звідки, ніякі депутати, ніхто не ховається, ніхто нічого не боїться.
Колеги, я, якщо чесно, не розумію, що зараз відбувається, тому що на погоджувальній раді 2 дні тому ми домовилися спільно про цей формат, це спільна відповідальність. Так, я підтримую про те, що нам краще зустрічатися в офлайні.
Врешті депутати таки підтримали рішення про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Полтавської міської тергромади на 2023 рік. Вони не передбачають додаткового фінансування. Відбудеться перерозподіл коштів в рамках програми, зазначив очільник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Знімаємо 30 мільйонів субвенцій обласного бюджету на ремонт дорожнього покриття в межах старостинських округів. Залишається 13 778 мільйонів. Знімаємо 4 мільйони 716 гривень з поточного ремонту дорожнього покриття, залишається 49 мільйонів. Знімаємо 2 мільйони гривень з капітального ремонту вулиці Паїсія Величковського, залишається 3 мільйони. Знімаємо 2,8 мільйонів з реконструкції частини території центрального міського кладовища з влаштуванням колумбарної стіни. У 2023 році буде розроблено проєкт, роботи буде виконано у 2024 році. Залишається 200 тисяч.
6 мільйонів 520 тисяч гривень знімають з капітального ремонту сектора для почесних поховань загиблих військовослужбовців, учасників бойових дій на території Затуринського кладовища з влаштуванням меморіалу пам'яті.
Залишається 13 мільйонів 980 тисяч. У зв'язку з погодними умовами роботи у 2023 році не будуть виконані у повному обсязі, тому закінчення ми плануємо у 2024 році. Додатково передбачаємо 17 350 мільйонів гривень для КТП 1628 на зимове утримання та обслуговування ливневої каналізації. Додатково
Також додатково передбачили 9 мільйонів для придбання солі та піску, 1 мільйон 440 тисяч гривень для комунального підприємства ЖКГ «Мрія» для забезпечення діяльності водопровідного каналізаційного господарства, понад 5 мільйонів гривень для міськсвітла, для придбання установок для автономної роботи 24 світлофорів. Залишкові 13 мільйонів гривень переносять на придбання техніки для комунальних підприємств. Крім того, на сесії ухвалили рішення про передачу бюста радянському генералу Миколі Ватутіну і погруддя російському поету та письменнику Олександру Пушкіну до Державного історико-культурного заповідника в Путивлі та виділили понад 41 мільйон гривень на цільові програми підтримки військових. Окрім цього, депутати підтримали ряд інших питань, серед них внесення змін до програм та земельні.
Сьогодні у Полтаві попрощалися іще з одним захисником, який поліг за незалежність нашої України. У Свято-Успенському кафедральному соборі провели поминальну панахиду за загиблим військовослужбовцем Олександром Швецем. Віддати останню шану воїну прийшли рідні, друзі та побратими. Побувала там наша знімальна група.
Знову труна накрита синьо-жовтим прапором. Полтава попрощалася із героєм, який загинув під час війни з російськими окупантами. У Свято-Успенському соборі на панахиді відспівували 25-річного Олександра Швеця. На війні Олександр Швець був старшим бойовим медиком. Він працював у роті розвідки 38-ї окремої бригади морської піхоти. Мав звання молодший сержант. Це була людина, яка не знала, що таке страх, згадує його колега Олександр Правка.
Хоч я там, ну, скажімо так, начальник його був, але взаємовідносини у нас були дуже теплі і товаришські. Він прийшов до мене ще малечою, малим хлопчиком, тобто з такою усмішкою, з такими гарячими глазами, на такому позитиві. Ну, багато він чого не мів, не мав досвіду, але у нього була жага така розвиватися, жага допомагати батьківщині. І він хотів бути там, де саме важче, там, де приближається наша перемога максимальна.
У мирному житті Олександр Швець навчав курсантів військово-патріотичного клубу «Штурм», викладав тактичну медицину. Він був учасником АТО, мав нагороду «Ветеран війни», а також ряд інших почесних відзнак.
Нагороджений Генеральним штабом Головнокомандувача Збройних сил України нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі третього ступеня. У 2022 році Олександр Володимирович нагороджений нагрудним знаком «Знак пошани» Міністерства оборони України та медаллю командування морської піхоти за незламність духу.
21 жовтня цього року воїн загинув від поранень в ході ведення бойових дій. Сталося це в районі населеного пункту Кринки Херсонської області. У Олександра Швеця залишилася дружина, двоє дітей та мати. Поховали героя у селищі Скороходове, де він проживав.
А вже у понеділок, 20 листопада, на платформі «Едем» розпочнеться голосування щодо перейменування Сонячного парку на Сонячний парк імені Євгенія Браха. Триватиме воно 2 тижні. Як ставляться полтавці до перейменування парку, дізнавалася наша знімальна група.
20 листопада у Полтаві стартує голосування щодо перейменування Сонячного парку іменем загиблого захисника України Євгенія Браха, який загинув 21 вересня 2022 року під час виконання бойового завдання. Рішення про це прийняли на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради.
Є рішення на виконавчий комітет об'явити голосове обговорення громадське, перейменувати, ну не перейменувати, а Сонячний додати до парк Сонячний імені Євгенія Браха, позивний Малі. Прошу підтримати дане рішення.
За 12, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 12, рішення прийнято.
Пропозиції щодо перейменування парку «Сонячний» на Сонячний парк імені Євгенія Брахи висунув на засіданні робочої групи із перейменуванням вулиць Полтавської громади краєзнавець Леонід Булава.
Я дав історичну довідку і запропонував парк назвати не імені Євгена Браха, а Сонячний парк імені Євгена Браха, щоб було, ну, так сказати, успадкована ця назва. І ця назва пройшла.
Рідні загиблого Євгенія Браха із позивним «Малі» спочатку подавали заявку на перейменування на його честь вулиці Пушкіна у Полтаві, але згодом погодились на перейменування Сонячного парку, розповідає Леонід Булава.
Виникло таке питання, ніхто із трьох вдов, які подавали заяви, не були готові поступитися, і вони хотіли йти на одну вулицю. І тільки, ну, скажімо, юна представниця родини Євгена Браха, яка учениця є 9 класу, яка не є родичкою, але вона представляла маму, яка приїхала із села Селещина. От, тільки після довгих умовлянь, тільки вона, ну, скажімо так, погодилася отримати, щоб іменем Євгена Браха назвали один сквер або парків.
Голосування за перейменування Сонячного парку триватиме 2 тижні – з 20 листопада по 4 грудня. Традиційно на платформі «Едем», розповідає фахівець Інституту розвитку міста Анна Воробйова.
На електронній платформі ЕДЕМ в понеділок о 9 ранку ми можемо вже побачити процес перейменування парку Сонячний, де буде одна пропозиція, а саме перейменування парку Сонячний на Сонячний парк імені Євгенія Браха.
Опитані нами полтавці не проти перейменування парку на честь загиблого воїна із Полтавщини, але зазначають, що доцільніше було б дати нову назву не парку «Сонячний», а Петровському, що знаходиться поруч.
У нас есть Петровский парк, который можно переименовать.
Ну, в нас є Петровський парк, який можна перейменувати.
Это будет более нормально.
Це буде більш правильно.
Тут дети играются.
Тут діти граються і, в принципі, це дитячий парк, для дітей в основному.
Ну, в принципе, это детский парк. Для детей в основном.
Так хай би він був сонячний, він дитячий парк, це гарно так назвали тоді. Я ні, я проти перейменування. Тому що гарно сонячний, це ж не когось там такого.
якогось там ворога чи що названня. Сонячний — це завжди сонячно, це для діток. Ну, Петровський, може, треба, я за Петровський ще не, а сонячний проти.
Нагадаємо, щоб зареєструватися на електронній платформі ЕДМ, охочим потрібно обов'язково мати полтавську прописку і вік від 14 років. Тільки в такому випадку ви можете зареєструватись на платформі та віддати свій голос.
Був поранений, повернувся із війни та важко звикав до цивільного життя. Потім написав бізнес-проєкт і вже за місяць сподівається відкрити власну справу. Ветеран російсько-української війни Денис Соболь планує придбати зерновоз та боронити продовольчу безпеку країни. Історія захисника-підприємця у наступному сюжеті.
На жаль, після кількох отриманих травм, ну, стан здоров'я значно погіршився, що не дозволило далі ну, продовжувати проходити службу. І повернення до цивільного життя, воно таке було складне, стало питання, чим зайнятися.
Повернувся до цивільного життя, склав бізнес-план, отримав моральну та фінансову підтримку від Українського ветеранського фонду та вже без 5 хвилин підприємець.
Працювали впродовж півтора місяця, активно писали.
Ділиться враженнями 36-річний полтавець, ветеран російсько-української війни Денис Соболь.
Так склалося цей момент період, але все ж таки переконали і з їхньої підтримки вирішили відкрити власну справу. Вирішили зайнятися перевезенням продукції агропромислового комплексу, ну, по суті, зернових. І написали бізнес-план, подали, пройшли спочатку перший етап, потім дійшли до захисту свого проекту. Не очікував, приходить результат, що пройшов проект. Це для мене було певним шоком, я кілька днів не міг в це повірити. От, але вже зараз потроху розпочинаємо цей проект, цей бізнес, закуповуємо обладнання і планую, що за кілька місяців вже розпочнемо повністю якби свою діяльність.
Захисник планує придбати зерновоз з причепом. Наразі, говорить, обирає найкращий варіант спеціалізованої вантажівки. Додає, обрав саме цей напрямок, бо він пов'язаний з продовольчою безпекою як рідної області Полтавщини, так і усієї країни.
Підтримувати агропромисловий комплекс, який достатньо є великим в контексті наповнення нашого бюджету, нашої економіки, залучена величезна кількість людей. І ми розуміємо, що з моменту, коли ворог активно почав блокувати наші чорноморські порти, підхід в логістики цієї продукції він дещо змінився.
Від початку повномасштабного вторгнення Денис захищав Харківщину, без роздумів доєднався до лав ТРО, хоча мав інвалідність. До війни займався спортом, був призером Паралімпійських ігор.
Чому саме цей напрямок? Він для мене в контексті логістики новий, але мої партнери, вони в тому числі займаються підтримкою платформи, яка якраз Допомагає комунікувати виробникам і логістам, тобто от, для того, щоб перевозити це зерно, тобто в нас ця ланка якраз забезпечення, вона якби покрита повністю.
Навчають ветеранів, як відкрити власну справу і у Полтаві.
Зараз великий сплеск навчань веденню бізнесу за рахунок того, що відкрився бізнес-інкубатор, і багато програм навчання відбувається в онлайні. Як писати свій бізнес-план, як відкрити бізнес, як отримати гранти, які є програми по підтримці ветеранського бізнесу. На базі нашої асоціації відбувається багато навчань і просвітницьких заходів. І ми плануємо, що до кінця цього року буде зареєстровано ще більше 10 ветеранських бізнесів.
Загалом на Полтавщині вже зареєстровано більше сотні бізнесів, власниками яких є ветерани та члени їхніх родин.
Сьогодні у Полтаві близько 8 ранку трапилася дорожньо-транспортна пригода у Подільському районі. Автомобіль БМВ, рухаючись по вулиці Панянки, не надав дорогу автомобілю «Шевроле», що рухався по головній вулицею Зелений Острів, та допустив зіткнення із ним. Після цього автомобіль «Шевроле» здійснив наїзд на будинок по вулиці Кукоби, повідомила нам старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Полтавщини Ірина Пилипенко.
Автомобіль БМВ при виїзді з прилеглої території не надав дорогу автомобілю «Шевролет», що рухався по головній дорозі вулицею Зелений Острів, та допустив з ним зіткнення. Після чого водій автомобіля «Шевролет» здійснила наїзд на будинок по вулиці Кокопи. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди автомобілі отримали механічні пошкодження.
59 згортків із наркотичними речовинами намагався реалізувати у різних мікрорайонах Кременчука 19-річний юнак. Його підозрюють у розповсюдженні наркотиків методом закладок. В поле зору патрульних він потрапив через підозрілу поведінку на вулиці. Під час поверхневого огляду патрульні виявили у хлопця наркотичні речовини, повідомила нам речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішиться питання щодо оголошення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії та встановлюються особи, що могли також бути причетними до розповсюдження наркотичних речовин на території міста Кременчук.
Жителя Полтавщини доставили до реанімації після травмування на підприємстві. Інформацію про це повідомили поліції 16 листопада близько 11:30 медики.
Подія сталася на підприємстві у селі Глазірки Новооржицької громади, повідомила речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
За попередньою інформацією слідства, чоловік 1966 року народження отримав травми внаслідок падіння з висоти. Травмованого госпіталізовано до реанімаційного відділення Лубенської лікарні інтенсивного лікування. Наразі слідчими поліції внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 2 статті 271 Кримінального кодексу України, а саме порушення вимог законодавчих та інших нормативно-правових актів про охорону праці службової особи підприємства, установи організації або громадянином, суб'єктом підприємницької діяльності, якщо це порушення спричинило тяжкі наслідки. Наразі обставини та причини з'ясовує слідство.
Політична та військова підтримка, інвестиції в українську економіку та допомога українським містам в критично складний зимовий період, повоєнна відбудова України. Це головні теми, про які голова Асоціації міст України, мер Києва Віталій Кличко спілкувався у Європі з провідними політиками та колегами під час візиту у Німеччину та Бельгію.
Не може йтися про якусь втому від війни, каже Кличко на заході за участі Франка Вальтера Штайнмаєра, президента Німеччини. Наша країна вдячна за фінансову, військову підтримку, але, наполягає мер української столиці, європейські партнери, демократичний світ повинні як ніколи об'єднатися навколо України, бо загроза занадто велика, і це загроза для всього вільного світу. Зустріч зі Штайнмаєром та іншими провідними німецькими політиками відбулася під час великої німецько-української конференції муніципальних партнерств у Лейпцигу. На заході йшлося про те, як німецькі міста можуть допомогти українським у повоєнному відновленні, а також про допомогу цієї зими, коли російські варвари знову будуть намагатися зруйнувати критичну інфраструктуру наших міст та селищ.
Хотів подякувати місту Лейпціг, який надав 14 пожежних автівок, понад сотню електрогенераторів, які вкрай важливі, особливо в минулу зими. І цієї зими також вони нам потрібні. Це гроші на відновлення нашої критичної інфраструктури, тобто велика допомога від нашого міста-побратима.
В Брюсселі разом зі своїм колегою, мером столиці Бельгії Філіпом Клозом, Кличко відкривав інвестиційний форум міста Києва, який відбувається другий рік поспіль у Брюсселі. А цього року форум зібрав майже 500 учасників з українських та європейських міст від Лондона до Маріуполя.
В сьогоднішніх умовах від економічної стабільності, від сильної економіки, від можливості, від підтримки наших партнерів залежить дуже багато. І зараз тут в Брюсселі на економічному форумі ми говоримо про такі речі. По-перше, підтримка. Друге – інвестиції.
Робочі місця, міста, сервіси. Ми повинні бути сильні, як і на фронті, як і в тилу. І економіка в країні повинна працювати. Без інвестицій економіка працювати, ну, буде дуже складно.
Та знов наголосив, що Україна сьогодні б'ється за демократію і мир у всій Європі, за принципи і правила всього цивілізованого світу.
У спорткомплексі «Акварена» сьогодні відкрили чемпіонат із плавання серед спортсменів з інвалідністю. Понад 70 учасників із 16 міст України приїхали до Полтави на змагання. Їх присвятили пам'яті Олександра Дяченка, майстра спорту України із плавання серед спортсменів із порушеннями опорно-рухового апарату. Як відкривали турнір, бачила Іванна Дімова.
Чемпіонат з плавання серед спортсменів з інвалідністю стартував у спорткомплексі «Акварена». На турнір приїхали учасники із 16 міст України. Серед них Юлія Станкевич зі столиці. Дівчина 7 років професійно займається плаванням.
Мені лікарі порекомендували, так як є вади з скривленням позвоночника, порекомендували, що вода. На перше тренування я не вміла ні плавати, ні здороватися на воді. Я не представляла, що маленька, що можу серед великих ДЦП жінок виступати і взагалі їздити по Україні і бути майстром спорту. Я тепер можу бути мотиватором для інших. Коли є бажання, можна і все. Не дивлячись не на зріст, вагу.
Представляє київську команду також майстер спорту Олеся Бондарчук. Вона каже, на те, щоб зараз мати такі результати, пішло більше 6 років посилених тренувань.
Коли потрапила до команди, я трошки вміла плавати, тому в цьому плані було трошки легше, але треба було все ж таки перевчатися якихось моментів, там техніки, сили. Ми ж почали плавати на швидкість, треба було витривалість мати гарну. І зараз я дійсно хочу сказати, що це моя стихія, тому що це вже моя справа життя, тому що я знаходжуся в збірній України в резерві, і в мене достатньо великі плани, цілі в цій галузі.
Чемпіонат присвятили пам'яті Олександра Дяченка, майстра спорту України з плавання серед спортсменів із порушеннями опорно-рухового апарату. Його знайомий Сергій Чумак згадує, саме Олександр був одним із тих, хто починав традиції інваспорту у Полтаві.
Він
Був у нас перший, хто титулований із спортсменів України. Він став в 1997 році срібним призером чемпіонату Європи по плаванню у Франції. Навіть у ті лихі 90-ті ми старалися розвивати спорт для людей з інвалідністю. І зараз ви бачите, що це питання піднято у нас на котировка на найвищому світовому рівні. Так що в кого якісь там є питання, проблеми, краще їх не заглиблювати в собі, а краще передати на воду і потім жити нормальним, гарним, щасливим життям. Тож це один із найбільш сильних елементів реабілітації.
Загалом чемпіонат зібрав понад 160 плавців зі всієї України.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться програму на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. А на цьому я з вами прощаюся. Гарних вам вихідних. На все добре, все обов'язково буде Україна.